Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Сьогодні День пам'яті захисників України. Це одна з найтрагічніших дат в історії нашої держави. Саме 29 серпня 2014 року під час виходу з Іловайська росіяни накрили вогнем наших воїнів. Тоді загинуло 366 українських захисників, 158 зникли безвісти. Сьогодні українці в окупації теж доєднались до Всеукраїнського дня пам'яті. Шануємо та пам'ятаємо наших героїв. Дякуємо кожному, хто боровся і бореться за наше майбутнє. Вночі росіяни вдарили 4 рази по Малокатеринівці. Поранений однорічний хлопчик та двоє пенсіонерів. Через обстріл в селищі зайнялися кілька приватних будинків. Рятувальники ліквідували пожежі за 6 адресами. Вдень росіяни били безпілотниками по Комишувасі. Поранені 4 жінки. Внаслідок обстрілу Гуляйполя горіли будинок та дві споруди на площі 200 квадратних метрів. Загалом за добу окупанти нанесли 553 удари по області. Крім кабів та артилерії, по цивільним запустили 376 дронів, переважно FPV. Неспокійна ніч для рашистів. В окупованому Мелітополі пролунала низка вибухів. Після прильотів у більшості районів міста зникла електрика. Росіяни активізувались на Запоріжжі, атакували на кількох ділянках фронту, але значних успіхів не мали. В Інституті вивчення війни повідомили, що основні бої точилися в районі Новопавлівки та Великомихайлівки. Штурмували загарбники і біля Степового на Оріхівському напрямку. Безуспішно. На Запорізькому напрямку наші прикордонники знищили ворожий польовий склад з БК рашистів, довго палали боєприпаси та недобитки русні. На Запоріжжі мобілізували батька-одинака. У Запорізькому обласному ТЦК запевняють, порушень не було. Поліція на блокпосту встановила, Володимир Страхов не мав військово-облікових документів. Для уточнення даних його направили у Бердянський РТЦК, де чоловік не надав підстав для відстрочки, пройшов медкомісію, отримав мобілізаційне розпорядження та був направлений до навчального центру. Загарбники довели до екокатастрофи. В Мелітопольському районі колись повноводна річка Великий Утлюг перетворилась на струмок. В той же час окупанти демонструють розчистку річок на окупованій території. Перемішали дно екскаваторами. Експерти ж кажуть, такі роботи руйнують екосистему, а мул, який вони виймають, може бути небезпечним для довкілля. У Запоріжжі мають прибрати гумових лебедів, клумби й огорожі зі старих шин. Вони розкладаються і виділяють токсини в ґрунт. Екоінспектори зобов'язали міську владу запобігати такому благоустрою. Дедлайн – 17 січня. Роблять із селища військове містечко у Мирному Мелітопольського району. Окупанти ощасливили мешканців пропозицію переїхати до Мелітополя. Там пообіцяли безкоштовне житло. Натомість люди мають віддати свої будинки та квартири у селі руснявій армії.
Зробили місиво. Сили оборони на Запоріжжі підловили руських таксістів з бійцями СВО. Ті регулярно возили рашистів з Ростова та Свердловська. Наші оборонці нанесли удар неподалік блокпоста біля в'їзду в Токмак. Є 200 та 300 окупанти. Ліквідувати руснявих допомагають самі ж загарбники. У кількох десятках метрів від блокпоста недолугі товариші на МТЛБ переїхали ще одного таксиста з російськими військовими. Водій і двоє пасажирів перетворились на фарш. На скелях Дніпра знайшли крило від шахеда. Біолог Валерій Кеменов повідомив, під час прогулянки на правому березі Старого Дніпра навпроти острова Хортиця знайшов уламок російського безпілотника. Його планують використати в мистецькому проєкті. А більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, аби бути в темі.